Вітаю! Сьогодні на огляді у нас форматно-розкрійний верстат від компанії MAST Holztechnik V F три тисячі двісті Eco. Даний форматно-розкрійний верстат ідеально підходить для застосування на виробництвах з усіх типів меблів, столярно-будівельних виробів та інших деревообробних виробництвах. Призначений для повздовжнього, поперечного та кутового розкрою плитних матеріалів М Д Ф, Д В П, Д С Т П і клеєних щитів, облицьованих і ламінованих. Верстат пройшов сертифікацію С Е та відповідає усім європейським нормам та стандартам. Дана модель має дві швидкості різання основного пилкового диску, що входять в стандартну комплектацію. Варто звернути увагу на якісний і стійкий корпус верстату, зручність роботи за рахунок розширювача та подовжувача столу. Велика власна вага дозволяє виконувати якісну обробку важких заготовок. Правий паралельний упор з можливістю різу до тисячі двохсот міліметрів. Щодо лівого телескопічного перпендикулярного упору, то він має можливість видовження до трьох тисяч міліметрів, на якому, власне, розміщені два упори. Верстат оснащений рухомим столом з довжиною пропилу три тисячі двісті міліметрів. Сталеві циліндричні напрямні забезпечують високу точність та якість регулювання. Цей тип каретки гарантує плавність та легкість ходу за будь-яких навантажень. На сьогоднішній день такий тип каретки найпоширеніший, найнадійніший та довговічний. Литий корпус пильного вузла забезпечує високу жорсткість, вібростійкість та надійність верстату. Зручність налаштування підрізної пилки щодо основної здійснюється за допомогою спеціального маховика за принципом гвинт-гайка. Пульт керування верстата дозволяє оператору швидко включити та вимкнути привід пилок. Кут нахилу зручно регулюється за допомогою маховика на передній панелі верстата. Значення кута відображається у реальному часі на цифровому дисплеї. На V F три тисячі двісті Eco є два окремих двигуни. Основний чотири кіловати та підрізний нуль сімдесят п'ять кіловата. Цей та інші верстати з лінійки MAST Holztechnik є по наявності. Переходьте на сайт.